Еще лежит один боец РФ. А это наш украинский, третий из пропавших без вести.
Це відео сумський боєць Олексій Масюченко з позивним «Водолаз» відзняв у січні на Донеччині. Тоді, після важких боїв, пригадує чоловік, разом із побратимами повернули собі одну з позицій. Виявилось, що після бою із росіянами там зникли безвісти кілька українських військовослужбовців. Олексій вирішив спробувати їх дістати.
Мы попали на Донбасс, и на Донбассе все началось.
Ми потрапили на Донбас, і на Донбасі усе почалося.
Ну, первый раз, когда ребята не служившие, попали на передовую, было очень сложно.
Вперше, коли хлопці, які не служили, потрапили на передову, було дуже складно.
Ну и так случилось, что мы попали на один из рубежей, на котором позиции переходили из рук в руки.
І так сталося, що ми потрапили на один з рубежів, на якому позиції переходили із рук в руки.
Наши обстреливали вражескую позицию.
Наші обстрілювали російську позицію.
Нам сказали, перед вами там стояла, ну, там определенная рота, и в этой роте был, ну, короче, не досчитались четверых солдат.
Нам сказали, що перед вами там стояла певна рота, і в цій роті не дорахувалося 4 солдат.
Вот. И когда мы уже захватили эту, ну, траншею, вот, ребята говорили, что там был запах трупный, там вещи валялись.
І коли ми вже захопили цю траншею, хлопці говорили, що був трупний запах, речі валялися.
Я решил попробовать поискать наших ребят.
Я вирішив спробувати пошукати наших хлопців, все ж таки 4 солдат.
Все-таки 4 солдата, я занимаюсь этим давно.
Я тим паче вже давно цим займаюся.
Отримавши дозвіл на розкопки у свого керівництва, Олексій почав шукати тіла. Земля у траншеї, в якій копав чоловік, промерзла на 40 сантиметрів. Тіла довелося вирубувати лопатами та сокирою.
А мне ребята показали, говорит, здесь в этом месте был трупный запах, но никто не знал, наш там солдат или нет.
Мені хлопці показали, що у цьому місті був трупний запах, але ніхто не знав, там наш солдат чи ні.
Ну, пришлось как бы вырубывать на коленях в мерзлой земле, тем более были морозы до минус 15.
Довелося вирубувати на колінах із мерзлої землі. Тим паче морози були до мінус 15.
Возможность подождать тепла не было, потому что мы каждую минуту ждали ротацию.
Можливості чекати тепла не було, адже ми кожну хвилину чекали ротації, часу було обмаль.
И время было просто на часы.
Я приходив щодня, сильно втомлювався, але я розумів, що якщо цього не зроблю, то все затягнеться надовго.
Приходил каждый день, сильно уставал, но понимал, что если я сейчас этого не сделаю, это затянется надолго. 300 метров надо было от нашей траншеи пробежать через минное поле, либо по посадке заминированной.
300 метрів треба було від нашої траншеї пробігти через мінне поле або посадкою замінованою.
Ее перед этим разминировали определенные проходы.
Її перед цим розмінували певні проходи.
Надо было идти только след в след, ни шага в сторону, ни вправо, ни влево.
Треба було йти тільки слід у слід, ні кроку в сторону, ні вправо, ні вліво.
Чоловік пригадує, відкопував тіла близько 4 днів. Фізично було важко, адже вдень копав, а ввечері чергував на позиції.
Я уходил на рассвете, потому что, ну, уже днем нельзя было туда идти.
Я йшов на світанку, бо вже вдень не можна було туди йти.
Ночью нельзя, потому что тепловизор видит.
Вночі не можна, бо тепловізори тебе бачили.
На рассвете тепловизор плохо видит.
На світанку тепловізор погано бачить, і коли рано вранці ротація проходить там, змінюються постові, можна було добігти.
И когда рано утром ротация проходит там, то есть меняются постовые, можно было добежать. И возвращался я так само уже когда смеркалось.
Повертався я так само, коли сутеніло.
То есть еды с собой не брал, потому что, ну, руки мыть негде, сами понимаете.
Їжу з собою не брав, бо руки мити ніде, ти в трупному запаху, трупній отруті, весь брудний.
Ты в трупном запахе, в трупном яде, весь грязный.
Я пив лише воду.
То есть я пил только воду. Но болело все.
Боліло усе, боліли коліна, лікті, суглоби.
Болело колени, локти, суставы.
Сокирою копати 10 годин – це дуже важко.
Топором копать, я не знаю, 10 часов, это тяжело.
Там ні лопатою, ні киркою не можна, бо міни та гранати, пробивалося усе, можна було розбити та вибухнути.
Там ни лопатой, ни киркой нельзя, потому что мины, гранаты пробивало все. Можно было разбить и взорваться.
Це моя робота, я знаю, як її виконувати.
Ну, это моя работа. Я умею, я знаю, как ее выполнять, я ее выполнил.
І я її виконав.
За допомогою сокири та лопати Олексію вдалося відкопати тіла трьох побратимів та знайти ще одне тіло – військового РФ. Говорить, йому просто пощастило, адже траншею, де відбувалися розкопки, протягом цих днів не обстрілювали.
Ну, когда вот выкапывал ребят, значит, мы одного вот выкопали, у него каска была пробита пулями, то есть видно было, что доставали в затылок, в бронежилете в спине были отверстия, на руке турникет, то есть видно, что он был ранен.
Коли відкопував хлопців, одного відкопав, у нього каска була пробита кулями. Видно, що добивали у потилицю. У бронежилеті були у спині отвори, на руці турнікет. Видно, що його було поранено.
Вот, ну, проверив его вещи, мы обнаружили там имя на курточке, обнаружили документы, на документах и на куртке имя совпало.
Перевіривши його речі, ми знайшли ім'я на куртці, документи. На документах та куртці ім'я збігалися. Родичам потім повідомили.
Вот, родственникам потом сообщили. У второго солдата был крестик с ладанкой серебряной цепочкой.
У другого солдата був хрестик з ладанкою та срібним ланцюжком.
Вот, родственники опознали по деревянному крестику этого бойца.
Родичі впізнали по дерев'яному хрестику цього бійця.
По третьему солдату был телефон, были подписные вещи, тоже по подписным вещам мы установили, кто это.
У третього солдата був телефон, були підписані речі. По ним ми встановили, хто це, і так само по телефону.
И также по телефону, то есть телефон, который принадлежал солдату, дома родственники увидели на коробке такой же самый телефон.
Телефон, який належав солдату, вдома родичі на коробці побачили такий самий телефон.
А вот я тело первое поднял, я сообщил командиру, что нужна группа эвакуации.
Я тіло перше підняв і повідомив командира, що потрібна група евакуації.
Выслали группу из трех человек, они прибежали с носилками, опять же, это время, которое по полю надо было бежать, знали проход по этому минному полю, и мы вчетвером вынесли этого бойца.
Вислали групу із трьох людей, вони прибігли з ношами. Знову ж таки, це час, коли треба було по полю бігти. І ми вчотирьох винесли цього бійця.
На следующий день мы вынесли второго, на третий день третьего вынесли.
Наступного дня ми винесли другого, на третій день третього. Пощастило, що на той момент нас не підстрелили.
Так вот оно вышло. Повезло, что нас в тот момент, опять же, не подстрелили. За 3 дня я выкопал троих наших и потом выкопал еще одного чужого солдата РФ.
За 3 дні я викопав трьох наших і потім викопав ще одного солдата РФ.
Мы попытались его тоже вынести, но уже начались обстрелы, и мы не смогли просто его вынести.
Ми спробували його також винести, але почалися обстріли. І ми не змогли цього зробити.
Он пока на той позиции так и лежит, да и позиция за нами, то есть ее пока дежурят там уже наши солдаты, если будет возможность, его вынесут и поменяют его на нашего.
Він на тій позиції так і лишився. Позиція за нами, поки там чергують наші солдати, тож, якщо буде можливість, вони його винесуть і змінять на нашого.
У мирному житті Олексій Масюченко працював керівником пошукового загону «Повернення». Займався пошуком зниклих безвісти бійців часів Другої світової. За весь час загону вдалося відшукати близько 150 солдат. До того ж працював на водолазній станції. Зізнається, призвичаїтися до нових умов було складно.
Ну, было сложно, когда ты из мирного времени попадаешь в такое место, где трупы, где стреляют постоянно.
Складно, коли ти з мирного життя потрапляєш у таке місце, де трупи, де постійно стріляють.
Было, конечно, сложно.
Було складно.
Мыши просто задалбывают, просто бегают, едят все, рюкзаки, каски объедают.
Миші просто бігають, їдять усе, рюкзаки, каски об'їдають.
Просто, блин, сложно было.
Знову ж таки, звикнути до трупного запаху теж складно хлопцям, особливо які вперше.
Опять же, привыкнуть к трупному запаху тоже сложно ребятам, особенно которые первый раз. Мы постоянно находились под обстрелами разных орудий, разных калибров.
Ми постійно перебували під обстрілами різних гармат, різних калібрів.
То есть это было, конечно, после мирного времени это было сложно.
Це було складно. Важко було звикнути до вибухів.
Сложно было привыкнуть ко взрывам, но, тем не менее, вернулись, вернулись не все, но вернулись люди, которые уже поняли, что такое война, и Как бы к этому немножко по-другому стали относиться.
Але ж повернулися. Не всі, але повернулися люди, які зрозуміли, що таке війна, і до цього по-іншому ставляться.
Після війни Олексій Масюченко бажає повернутися до своєї звичайної роботи та продовжити займатися пошуком безвісти зниклих солдат не лише часів Другої світової, а й російсько-української війни.